За словами Василя Цимбалюка, допомогу по безробіттю в області отримують тисячу вісімсот осіб. Їм віднедавна пропонують суспільно корисні роботи, які оплачують за мінімальною заробітною платою у розмірі шість тисяч сімсот гривень.
Вже сто тридцять п'ять осіб направлено. Ми заключаємо договір з нашими територіальними громадами, де люди виконують різні роботи. Це роботи з соціально захищеними верствами населення, це супровід людей, які е, мають вади зору, це відновлювані роботи, це ремонтні роботи, це ті роботи, які на сьогоднішній день е, потребує та чи інша громада під час воєнного стану.
За словами директора обласного центру зайнятості, прикарпатські роботодавці станом на сьогодні найбільше потребують працівників на вакансії – водіїв, офіціантів, медсестер, підсобних працівників, продавців та техпрацівників. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.